Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо наші бесіди в рубриці «Як знаходиться слово». Цю розмову назвімо так: відносини, стосунки, взаємини. І почну її з нашого майже повсякденного листування зі студентами. Ось мені пишуть: підкажіть, будь ласка, чи є різниця між стосунками і відносинами, і чи можна вважати хибним словосполучення відносини між людьми, якщо можна сказати стосунки, а відносини вживати з суспільними категоріями. Я відповідаю, саме так, а між людьми є ще і взаємини. А замість някального словосполучення ліпше говорити словосполука, коротше, і воно більш наше слово, тому що мовознавці запозичили це, калькували словосполучення із словосочетання. Словосполука коротше і, і воно звучить якось мелодійніше. Далі мене питають, а яка семантична різниця між взаєминами і стосунками? Відтінки наче трохи різні. Я відповідаю, саме так. Взаємини взаємніші. Так мені чується. А втім, наберіть сум, це словник української мови одинадцятитомний, і почитайте, і мені напишете. Бо я зараз пересунувся по молоко. Це, звичайно, жарт. Жарт зрозуміли. Ой, то ми заважаємо вам пересуванню вашому. І смайлик такий мені надсилають з усмішкою, а не посмішкою, до речі. Бо усмішка за Антоненком Давидовичем – це позитивний такий е, несе відтінок, а посмішка – посміх негативний. І далі пишуть. Ми вже знайшли, просто там не дуже просто. Просто там не дуже просто пишуть. Взаємини – це взаємні стосунки між ким-небудь, чим-небудь, із прикладів такі щирі, родинні, а стосунки – це зв'язки взаємини, які виникають між людьми в процесі спілкування, приятельські, особ... особисті. Великої різниці не вбачаємо. А я їм. Вони там ще пишуть, що слова стосунки немає. Шукайте стосунок. А коли ви знайшли стосунок, то кажуть, що вживається тільки у множині. Тобто пускають вас по колу. Це теж дивна якась практика словникова. А слова застосунок тоді ще не було. І добре, хоч його тепер правильно вживають, бо за логікою постійного калькування мало бути, могло бути примінення. У таких випадках прислухаюсь до власних асоціацій. Стосунки якісь ніби холодніші, Мовляв, це тебе не стосується. Не кажучи вже про стусани, хоч це інший корінь. Хоча про стосунки, взаємини, відносини писав ще Антоненко Давидович, але оце завдяки вам, студентам, подумав, що пора освіжити в лапках словники. Справді пора освіжати словники. І вже потім сам заглянув до одинадцятитомного суму, словник української мови, і що там прочитав? Стосунок. Тільки у множині. Зв'язки, взаємини, які виникають між людьми в процесі спілкування. І далі цитата. «Сподіваюсь, що пані відомо, які стосунки мав з вами покійний князь», питав Софію один з кредиторів. Леся Українка. Ще один приклад. Без правильного мислення, яке здійснюється за допомогою мови, людина не могла б ні працювати, ні мати стосунків з іншими людьми. Підручник з логіки. І далі така, така ремарка. Рідко, тобто вживається рідко, відносини, зносини між країнами, товариствами і таке інше. У постійних стосунках з Київською Руссю, це приклад, у дванадцятому столітті перебувало Закавказзя. Далі е, такий фразеологізм – вступати чи вступити в родинні стосунки, див вступати. І нарешті ще одне значення, тільки в однині, рідко кажуть. Причетність відношення до чого-небудь, зв'язок із чимось. Ми раз у раз говоримо про народність і національність мистецтва та літератури і стосунок народності та національності до світового інтернаціонального руху трудящих. Приклад з Максима Рильського. Е, ну, бачите, він зробив е, цей приклад, навів як стосунок, а не відносини між людьми. Стосунки міжнародні навіть стосунки. Тобто, мені здається, що освіжаючи словник, можна було б трошки і позбавлятися оцих старих, застарілих прикладів і водночас подумати про те, що стосунки, слово стосунки, можна застосовувати і до міжнародних стосунків, а не відносин. Тому що відносини все ж таки попахують, відгонять теж калькою, отношення. Далі е, словник, що дає на слово взаємини. Взаємні стосунки між ким-небудь. І приклад з Павла Грабовського. На коліна бажав я упасти, слізьми виплакать горе пекуче своє, до ніг милої серденько скласти, на мить щирих взаємин зазнати, щирих взаємин. І ще далі трошки дивний приклад. Взаємозв'язок, взаємовплив між предметами явищами. Між предметами явищами. І приклад з науки і життя п'ятдесят сьомого року ще.
Взаємини гірських порід, що беруть участь у будові земної кори. Взаємини гірських порід. От із цим останнім прикладом із науки і життя навряд чи можна погодитися. Все ж таки взаємини між людьми, а гірські породи, тут треба шукати якесь інше слово. Наприклад, поєднання, співвідношення, взаємопроникнення, дифузія, пропорції гірських порід і так далі. Але взаємини, бо це все ж таки між людьми. А подумавши після цих прикладів, починаю вважати, що міжнародні відносини, як я вже й сказав, трохи відгонять калькою. Адже в словнику і значення слова стосунки є з позначкою рідко, а саме відносини, зносини між країнами, товариствами і таке інше. Тобто, чому б не зробити із рідко, зробити часто і замінити кальковані відносини питомими нашими стосунками. А нині ще дуже поширена калька відноситись у значенні ставитись. Ну от я так чи так відношусь до людей. Та ні, не відношуся, ставлюсь. Оскільки почалася бесіда ця із діалогу зі студентами, то закінчити її хочеться віршем, який написався мені ще студентом в студентські роки, а нині, а не на сьогоднішній день. Пригадався надто ж з огляду на те, як ми тепер, а не наразі, тривожно дослухаємося до світу. Ось це вірш. Вікно прочинене, одвічна причина поезії. Вікно розчахнуте у світ, як губи у безвість. Вікно відчинене, відносишся вітром до вирію. Вікно, навчи мене відновлювати віру довірою. По цій мові буваймо всі здорові!